Nagleishiy всім салам, ку,хай. І це nagleishiy огляд на Sentielle, танчика з коробок. І написати його двома словами буде досить важко, тому що танчик є досить специфічним. Але, тим не менш, огляд є огляд. Розпочинаємо з ТТХ. Так, хорошо, зараз трошечки скриваю свою вебочку, чекаємо. Значить, танчик у нас має 390 альфи. Танчик у нас, до речі, барабанний. 22 секунди КД. В барабані між снарядами 2,5 секунди, у нас два снаряда. Тобто ми виїжджаємо, в середню даємо десь 780 демеджа. Час зведення 2 секунди, мінус 8 донизу, 0,31 розкид на 100, ДПМ на барабані прочитати важко, тому не звертаємо особо на нього увагу. От так от. Так, 2000 у нас під закалкою ХП, відповідно бронювання корпусу 90, 50, 45, супер ніщенське, ми не можемо ні артами танкувати, ні той самий ВЛД, ні НЛД, нічим. Просто він картонний. Ну, по броні ми зараз глянемо. Башня броні 240, 175. В принципі, понятно. Стосовно динаміки, 50 км під турбінкою Т3 ми гатимо вперед при 1884 питомої потужності. Маскування відсутнє, огляд посередній, 439. Хотілося б чуть-чуть його подбодрити, но тим не менш. Так, стосовно броні. Стосовно нашої прекрасної броні, розпочнемо з башти. Значить, у нас є лючок, а там, типу, є якісь оці от, значить, захисні тілодвіження, але вони особо не спасають. Лючок досить великий і водночас досить маленький. Він високий, але не супер великих розмірів. Туди попадають, туди пробивають, гатять, там броні немає, там, ну, нічого особо нічим не танканеш. Стосовно нашої башти, значить 270 мм, 260, ну, типу норм, кумулі тримають. В принципі, і під калібри, під кутами теж досить непогано у нас все залітає. Стосовно того, куди його пробивати, а в нас ось тут, біля пушки, по 250 мм. Тобто, в принципі, його туди пробивають також без проблем. Тобто, стріляєш от сюди, в цю зону, в маску, і він там пробивається без особливих проблем. Це треба враховувати. І досить агресивно катати теж не варто. Тут у нас 100 мм, також сюди на станчик пробивається, хоча частіше всього тут буде просто рикошет, але от під таким кутом тут буде 100% пробиття. Не знаю, чому вони не могли домалювати ще тут <laughs> екрани, можливо, вони б спасали, але під таким кутом при 100 мм навряд чи нас би щось врятувало. Стосовно корпуса, ну тут дивитися важко на щось. У нас тут від 140 до 160 мм, десь там під якимись кутами там доходить максимум до 190, ну, коротше, корпус прям фул картон. НЛДшечка у нас 120 мм.
НЛДшечка досить непогана, під якимись певними кутами на откаті там навіть малюється якихось 330, нехай буде, але на це розраховувати не треба. Ну і, звісно, танкування ромбом, щека 90 мм. Тут у нас борт 45 мм, у нас тут особо нічого не врятує. Танчик корпусом танкувати не вміє. Стосовно його розмірів. Розміри танчика досить великі. Розміри танчика насправді досить великі. Він не високий, але він довгий. Він довгий, і це, так би мовити, його от <laughs> слабка типа зона. Стосовно польової. Польова, значить, у нас наступна. Прокачуємо повністю, лутаємо плюс 3 до міцності, 1,5 і 1,5, коротше, до стабілізації. Якщо ви дуже любите польову і хочете дуже тяжко її прокачати, тоді робимо наступним чином. Значить, право, право. Тут нічого не ставимо, ну і тут, в принципі, також нічого не ставимо. Взагалі, мої рекомендації будуть наступними. Мої рекомендації будуть наступними: в польовій не ставити взагалі нічого. Просто її прокачати і все. Просто її прокачати і все. В принципі, щоб підняти типу ДПМ, він швидше, коротше, там заряджався, можна поставити ось це. Но враховуйте, що у нас тоді назад буде аж цілих 15 км при турбіні. При турбіні. Це, в принципі, досить і непогано з одної сторони компенсація, але з іншої сторони, ну, 15, в принципі, назад може бути. 15 назад може бути, повірте мені. Це ще вміняєма історія. І, скоріше за все, це буде правильним варіантом поставити четверте право. Тому що в танчика КД всього барабана за 780 альфи на 9 рівні це досить багато. Насправді це досить багато. І тому загалом можна поставити четверте право, щоб трошечки підняти наше КД, хоча воно там сильно і не підтягнеться, 21,77, без цього 22,44, ну, в принципі, можна. По обладнанню, значить, у нас турбінка Т3, стаб, закалка. Відповідно, можна ставити замість закалки вентиль, можна ставити стаб Т3. Ну, от мої рекомендації все ж таки ХП свої перемножити і поставити закалку. Це у нас читерська достатньо така, да, оборудка, тому що ми собі додаємо ХП, а в цього танка броні особо немає, розмінюватись ми будемо по-любому, тому закалочку must have ставити. Краще ставити закалку Т3. Є можливість, кидайте закалку Т3, буде гучі. Стосовно турбінки Т3, можна і звичайно впилити, там особо ви різниці не відчуєте. Головне поставити стаб. Тобто можна плясати як хочете, турбіна, стаб і закалка. Можна нехтувати тою самою закалкою і ставити собі там вентиль, стаб Т3, все, що хочете. У нас тільки дві песточки, тому той стаб Т3 як ніби там і не особо треба, хоча і можна поставити. На дальній дистанції ми особо не стріляємо, тому профіта від цього немає. По снарядам ББшки пробивають 261, 249 альфа, відповідно, 390 і летять з швидкістю 1040. Достатньо комфортні ББшки, насправді, для 9 рівня. Стосовно голди подкаліберної, пробиття у нас 303, 287 і літає 1270.
Це хорошо. Фугаси пробивають 53, там нічого супер кайфового, але літають 1040, це достатньо комфортно, хоча на барабані юзати фугаси, ну це прям супер рідкий случай, тому два фугаси так про запас ми носимо. Хорошо, ось перки у вас на екрані, і ми приступаємо до чого? Ми приступаємо правильно, катнемо якийсь певний байочок на ньому в рандомчику, понюхаємо, подивимося, що ж це за танчик-то такий. А взагалі, хотілося б від нього трошки більшого, тому що в нього як ніби занадто зарізані характеристики. Було б класно, якби в нього було б якихось, ну, 17-18 секунд КД барабана. Тому що в сумі у нас 22 секунди КД, 2,5 всередині, і це виходить плотних 25 секунд на 780 урона. Грубо кажучи, на 800. Хоча тут вилітає інколи і нижче середньої. Тому, відповідно, у нас виходить за 800 альфи на 9 рівні ми платимо 25 секунд, ну це трохи забагато. Як на мене, трохи забагато. Враховуючи, що у нас там не якась ультимативна броня, вона у нас досить така велика, велика, кажу, маленька, великий лючок, пробивається в маску. В цій пулеметну тілодвіження от зліва теж пробивається, тому, в принципі, хотілося б щось поярче. Так ось. Бортами не потанкуєш, кути всього лиш мінус 8. Хочу відмітити досить довгий і тоненький ствол. Не дуже він виглядає як 390 альфи, ну це по факту так і є. Но тим не менш. Танчик, нагадую, реально досить довгий, но низький. Но низький. Ну і не уступає Волкодаву в плані, я не знаю, в всьому, напевно, всьому. Волкодав і справді в усьому виглядає набагато прикольнішим і симпатичнішим, ніж цей танк. Но башта все одно як не крутий танч. Якщо не стояти на місці, то в принципі досить непогано. Ну дивись, якщо ми зараз вийдемо на фоша, він мене проб'є. Він мене проб'є всім і сразу. Еть, прекрасна перша тичка. Хорошо, друга зайшла. Пойдет. І він не попав. Так, у нас 50 ТП жорстко протискає через мід. О, ну що це за гачі-мучі почалось? Ну що ж ви так, хлопчики? Давайте якось подружимося, ні? Так, а ну дайте я сюди тако трошки приїду. І нічого не буду тут бачити, мені треба приїжджати трошки ближче. Треба куснути 50. Опача. Ксорчик у нас уже з міда гатить нас.
Ну, він зараз або засвітиться, або не засвітиться. А він, скоріш за все, не засвітиться. Да. Ситуація у нас тут і правда дуже погана. Давайте нажмемо КД. Ну, вилазити зараз сюди, це прям вообще не наша історія. У нас насправді броні немає. Танк в реалізації достатньо важкий, тому що треба розуміти, що броні як такої в нас немає. От так от потужно бабаха Владосик на бабахі дав 50 ТП. Пойдет, пойдет, нормально йому вгатив. Порядочно так, порядочно. Ну, там стоять дуже крепкі чуваки. Тут везде дуже крепкі чуваки. А ми, от ми такі от. Стоїмо, і я не знаю, що нам робити. Можна було попробувати прожатись. Правда? Отак от. Отак от класно Ксор з батом стали на міду і собі гатять. Гатять, дай Боже. Ну, я не знаю, особисто в мене на цьому танку бої прям якісь супер ужасні. Ну, так, щоб СТшки забирали мід, безнаказано стояли і розстрілювали, ну це ще треба, щоб на такий бой повезло, ви поняли? Ну, що зробиш? Є речі, на які ми впливати не можемо. Так, даємо першу тичку, даємо другу тичку. 837 вилетіло два рази вище середнього. В принципі, це непоганий результат, навіть хороший. Но тут у нас ситуація далеко не з найкращих. Я намагаюся ще засейвитись від СТ, які там стоять. 252 від арти пойдет. Вкусненько. Ну от і наш 705А. Даємо тичку. Даємо другу тичку. Пойдет. Ну, от зараз вилетіло два рази нижче середнього. Таке гошось, якщо чесно. Хорошо, його забрали. Відкатимо тоді назад. ОБЗхи там всякі. Да. Ну, танчик не особо метовий, якщо чесно, він просто такий собі є, я би на ньому не рекомендував ні грати, нічого. Бо він досить посередній. Досить посередній. Цікаво, бат поїде на мене чи поїде на Басрата? Поїде на мене чи на Басрата? Хороше питання, правда?
Може, він і нікуди взагалі не поїде. Буде стояти собі ждати, ви поняли, да? Ну щось вообще. Ага, все, він ззаді, поняв, почув. Мені зараз звідси по-хорошому треба взагалі кікнутись. Просто уїхати і забути за це все діло. Бата я не бачу. Сюди, якщо вийду, заберуть. Якщо почну зближатися, теж заберуть. Ще десь ксор катається. Ну, він, напевно, на полці в нас лишився. А от бат зараз може попробувати заїжджати. Що досить вполне реально. По ідеї, я його повинен присвітити на перекаті. Но знаючи цю ігру. <laughs> Все може бути. Ну, щось тайпа не змогли добити. На нього ще й ХП купа. Ну, якщо я підійду туди, то в мене точно вже шансів не буде. А так зараз можна було б на перекаті йому дати тичку, може навіть і дві. Піти на КД. І забрати його. Попробувати забрати. У нас все ж таки тільки 200 хп залишилось. Це взагалі сущі копійки. Хевік до сих пір залишається на живий Type 4, да? Це не дуже хорошо. Це даже погано. Це тупо погано. Ну от в плотних 2400 ми, коротше, напевно, цей бій закінчимо. Звісно, не треба, поки не пригнеш казати гоп, але дуже на це схоже. Дуже на це схоже. Я бачите, бачатик там як і стояв, так і стоїть. І без ХП вже тим більше. Угу. Ну, було б гарно зараз його зловити і забрати, в принципі. Ну, я ловлю тільки лампочку і все. Ні, не зловив. Дивно, бо по ідеї мав би зловити. Але давайте спробуємо дотиснути Бацата. Бацата попробуємо дотиснути. Я не маю гадки, де в нас стоїть Ксор. Ксор у нас був там в тій ніші, але він міг спокійно звідти виїхати і закатити, куди йому там треба. Ну, дивіться, в Бачата, в принципі, немає про мене інфи, тому можна попробувати зіграти відносно агресивно. Правильно? Правильно.
На місці бата я б тут стояв. А він на моєму місці уїхав. Хорошо. Забрали басратіка. Басратіка, басратіка. Ну і ладно. Грець з ним, як то кажуть. Де нам знайти зараз ГСОра? Дуже цікаве питання. <clears throat> МБ він там в ніжці і стоїть, да? В ніші він так і там стоїть. Опс. Ага, він ззаді. Поняв. Мене шукає, да? А я тут. Так, хорошо. Забрали, нажали КД. І що ми тепер далі будемо робити? Катити, катити, гатити ПТшок. Цікаво, торт виїхав? Виїхав потужний торт чи ні? Чи він там так і стоїть? По-моєму, він виїхав. Бо щось серво застилося, а тортик ні. А тортик ні. Ото буде смішно, як він зараз звідси виїде. Нема його. От такий от прекрасний бій на 2700. Прекрасний танк. Танканули аж цілих 0. Танканули аж цілих 0, но зробили зато один потужний кіл по ксору. Отак от. Отак от. Можливо, зайшов ще блайндосик по Паттону, но я на це дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь, що він зайшов. Але він таки зайшов. Тому ми зграли в потужних 3000. Отак от. На четвертому місці ми, да? Ну, за цих не будемо мовчати. Я не знаю, як можна було на танках з броньою не дати ні одної тички. Це прям прикро. Ладно, летимо в другий бій. Надіюсь, цей бій вже буде трошки більше, ніж в 3000. Ви поняли, да? Хоча, опять же таки, повторюю, на цьому танчику показувати якісь прям супер гучі, великі і стабільні результати неймовірно непросто. А у нас следующая карта Париж. У нас следующая карта Париж. Будемо стояти зараз в кущику, тому що, а що нам робити без броні там? <laughs> Є у нас, до речі, ЛТшечка. В теорії можна попробувати її по якійсь ПТ лупанути. Чом би і ні. Чом би і ні. Правильно? Правильно. Ну такий, він виглядає цікаво, але і водночас по-ублюдськи. <laughs> Не знаю, для чого йому зробили такий довгий корпус. Насправді я не розумію. І при цьому всьому у нас ззаді, ви зрозуміли, мінус 8 немає. Тобто у нас тут пушка гнеться мінус 8, а отут уже піднімається десь на мінус 4. Ну, ви поняли. Ну, не піднімається, в смислі. З мінус 8 воно піднімається на мінус 4, я про це мав на увазі. Це досить слабко. Слабко, слабко. Не знаю, у них якийсь цей фетиш, що це ззаді робити ось такі полочки, які заважають по факту Взагалі що-небудь робити. І це трохи грустно. Грустно да печально. Грустно да печально. Ну так от у них це виходить. Люблять вони цю штуку, то що ти вже зробиш? Нічого ти вже з цим не зробиш. Отак от потужно стоїть 75-й. Даємо йому першу тичку, не пробиваємо. Даємо йому другу тичку, теж не пробиваємо, тому що танчик у нас немає точності. <laughs> Ладно, насправді це просто совєтський танк. А совєтські танки, вони, ви ж розумієте, вони броніровані, вони крепкі, вони там. Оце все. До речі, щось в них маушен чилить. А, от і контендер. Тихо, не спішимо. Контендер на місці. А я вже хотів виїжджати, давати зверху вниз. От у нас став потужний нормальний танк-контендер, відвернув башту, і за це ми його накажемо. Танканули, бо. Ого, ми ромбом танканули. Ну і на стокові пушки. Був би в нього нормальний калібр, він би нормально нам вгатив. Ну, нормально. Так, хорошо, перший барабан ми дали. В принципі, not bad, not bad. В принципі, not bad. Камера, як завжди, в містах супер ужасна. Цікаво, що буде робити контендер. Якщо він буде стояти АФК, тупити, то я, в принципі, зараз трошки понаглію і зроблю ось так. Отак от. Отак от ми дали ще один барабанчик. Потужно, потужно дали ще один. Я бачу, леопард з сушкою стоять, втикають. Але мене контендер, по суті, контрить, да? Ну да, він не контендер. А ну, ЦСК, стань, вгати йому, щоб він не втикав. Хорошо. Перша тичка пішла. І другу тичку забрали Леопарда. Леопарда. Ну, а що він хотів на своєму леопарді стояти безнаказано? Ні-ні-ні, братішка, так воно не працює. Так, після 120 у нас виїжджає теж на мід. І що, ти будеш далі їхати чи станеш? Ні, він все-таки поїхав далі. Так, контендер зробив, як на мене, помилку. А ну-ка. Добрать нас вийде чи ні? Напевно, ні. Тому, напевно, точно нажимаємо КД. Ні, ну вже бій 2600, зачекайте, 2600. 2600. І це 6-0. <laughs> У нас турбач. Черговий. Подобається. І ми танканули, до речі, 280 урону. Тичку від контендера. А це вже взагалі серйозно. Заявочка. По 590 не встигли ми лупанути. Трохи грустно, але треба нажимати кнопку. У нас немає других варіантів. Ми тиснемо кнопки, тому що якщо ми хочемо нанести ще якийсь урон, треба тиснути кнопку. Дали тичку. Т-44. Maybe ти. Maybe підставишся.
Не вийшло пробить. Відвернув свою пушечку, і нею ж він і танканув. Провіримо, як танчик таране. Ех, блін, уже не провіримо. Ну, 3000. 3000. Це потужно. З восьмерками. Я ж кажу, для цього танка тримати 3К це прям Гуччі. <laughs> Насправді танк досить важкий. І якісь серйозні результати на ньому реально зможуть показувати тільки якісь потужні статисти або жорсткі задроти. Ну, або просто люди, яким подобається та сама бєшка і так далі. Вертуху дали, не попали. Ну, <laughs> а як ви хотіли? А як ви хотіли? Каже, я нічого не хотів. Ну, шпак зараз відгатить його, відповідно. Без шансів. І все. А як ви? Я нормально, а ви як? Хорошо, зробили кіл. Йолка забирає Т-54. Ого, даже так. Ну, зараз ми знайдемо цю йолочку. Зараз ми її знайдемо. Нарядимо потужно. А от і наша йолка. 210. 3 кіла, 3300 урона. Ну, от, в принципі, такий танчик. Ну, как будто би можна було зіграти краще. Якщо ви можете, грайте краще. От. Я говорю свою думку стосовно танка цього, і тому це, типу, називається Nagleishiy огляд. Типу, тому що ми дивимося на танк під моїм кутом огляду. Да? Тому по танчику можу сказати так, танчик, ну, от не дотягує він. От він не дотягує. Не дотягує тим, що все-таки, ну, дуже довго КД барабану. Ну, ти знаєш, от таке відчуття, ніби в нього от лоб вообще супер забронірований. Тоді да, питань нема. Ну, як ніби за 390 альфича, за 2,5 секунди між снарядами, 22 секунди трохи забагато. Трохи забагато, но, в принципі, грати можна. В принципі, грати можна. Це не самий дніщий і самий клятий танк, в нього насправді досить непогана точність. І давайте, ну, будемо справедливі, справедливості раді, 0.31, це ще не так погано. <laughs> Це ще не так погано. А тому, в принципі, танчик просто посередній. Ну, він просто посередній. Ну, 6 з 10 нехай буде. От якщо просто в цифрах десь там уже в цих оцінках, коротше, лізти, то десь 6 з 10, десь так. По танчику що можу сказати? Ну, в плані коробок, то він, напевно, десь там далеко стоїть. Да. Об'єктивно, навіть оця ПТшка, хоча я і ПТ не дуже вважаю, але вона буде комфортніша і прикольніша. До речі, завтра по ній вийде огляд. І скоро в подальшому і трансляція. Тому по цьому танку 6 з 10 непоганий, треба читати таймінги.
Грати в розмін можна, але опять же таки, у нас тільки 800 урона з барабана. Тому треба правильно це все робити. Грати треба обережно, але і при цьому достатньо агресивно, тому що дальні дистанції, тобто снайперські, нам не підсильні. Тому що 0.31, хоч у нас подкалібр, воно буде комфортно. Воно буде комфортніше, ніж більшість танків, але ви самі зрозуміли. Середня дистанція — це наша от історія. Сама найкраща історія для цього танка — це, звісно, середня дистанція. Тобто, коли нас і відносно важко вицілити башту, і можна грати десь, якщо є можливість від башти. Ну і відповідно в нас точність така, яка дозволяє адекватно, спокійно стріляти на середній дистанції, бо в ближній дистанції у нас немає, якщо в соло, то немає катигру, у нас немає броні. У нас тільки 2000 хітпойнтів. До речі, це непогана кількість для 9 левелу, але тим не менш. Ну, такий собі танчик підтримки. Тому все. Все, на сьогодні закінчуємо. Друзі, величезне дякую вам за підписочку, за лайкосик і, звісно, за цей перегляд. І давайте, друзі, залітайте на трансляції, там більше контента, цікавіше. Відповідаємо на питання, катаємо, хіхікаємо. Тому буду радий всіх бачити. А на сьогодні все. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Пау!